Наші вітання вам і Божого вам благословіння і Божої присутності в вашому житті.
Щоби дійсно Пасха сталася в вашому житті, і щоби для вас таємниця Пасхи була розкрита, щоб ви могли свідомо обрати між тими трьома варіантами, які є на даний момент часу, щоб ви могли вибрати між єврейською Пасхою, поганською Пасхою і християнською Пасхою.
Ну, я сподіваюся, що той, хто вважає себе християнином, принаймні задумається і розбереться в питаннях, і що ж таке християнська Пасха, і Пасха, до речі, і що я святкую.
І чим Пасха відрізняється від Пасхи?
Да. Це дуже цікаве питання, і ми останнім часом дуже багато говоримо про це свято, тому що це е, чи не найголовніше свято і найочікуваніше свято, яке чекають християни і не тільки, і ті, хто вважають себе якось дотичними до святкування. Є маленьке але, яке дуже вагоме.
Давайте за порядком. Єврейська Пасха – це
Коли е, прийшло визволення з рабства. І це прообраз, коли була дієва кров Агнця, коли була переможена смерть. І це є прообрази для нас. То, що е, Господь, Він захистив, Він почув, Він відповів і Він уклав договір.
чудово. Поганська Пасха,
О, це дуже цікаве питання, і тут можна багато пояснювати, багато говорити. Це, як то кажуть, намішане праведне з грішним, і воно так і є, тому що Великдень, великий день, і чому він був великий, і сьогодні взяли щось від християнства і залишили багато чого з язичництва і намішали все докупи. І здебільшого люди, в принципі, як і ми колись, не розбираються, що і до чого і чому. А навіть якщо й виникає десь колись якесь питання, а чому саме так? Так всі робили, так і ми будемо робити, і не став незручних запитань. Тому так, що святе? Святе взяли від тої першої Пасхи, яку започаткував Господь з ізраїльським народом раз на рік. Так і поганська Пасха, до речі, не Пасха, Пасха раз на рік. А від християнської взявся Ісус Христос.
який воскрес.
Так.
Решта залишилась поганській а, традиції поклоніння Богу родючості з відповідною атрибутикою. Це випікання хлібної булки.
У специфічній формі, яка нагадує чоловічий статевий орган.
Е, так, і до єврейської, до першої Пасхи, яку Господь уклав, що там були ліпьошки прісні, тому що це все було на ходу, бігом. А, і вони були дійсно прісні, і навіть Господь заповідав, щоб нічого квасного у вас не було. А в кого в домі знайдеться, то той рід буде винищений, вимре. І ще один момент стосовно Пасхи, що це було початком року, це було початком нового життя. Це дійсно були зміни в житті людей, народу і щорічне святкування. І саме там були присутні ще гіркі трави, чого немає в святкуванні язичницької Пасхи, як нагадування про гіркоту а, рабства, в якому перебували понад чотириста років ізраїльський народ. Тому не прісної, не прісного хліба, да, ліпьошки, не гірких трав, не розмірковування над завітом, а нічого в поганській, в святкуванні поганської Пасхи немає.
Зате є культ родючості і є традиція гарно, смачно поїсти і добряче попиячити.
І це раз на рік, і цього очікують, до цього ретельно готуються, щоб були дотримані до найдрібніших дрібниць всі ритуали і обряди, і не дай Боже, це ж святе. Але ми забуваємо, чому присвячено це свято, хто його започаткував і чому. І ось тут ми переходимо до християнської Пасхи.
До того, що Христос є нашою Пасхою. І якщо ми приймаємо Христа, то найперше ми приймаємо Його жертву за наші гріхи і мусимо позбутися ось цієї розчини, закваски гріха і нечистоти, і з'єднатися з Христом, який нас очищає, щоби минулі гріхи дійсно лишилися в минулому, а далі уже, щоб ми, як нове творіння, мали розум Христовий, щоби завіт Божий, Слово Боже, закон Божий був записаний на наших розумах і серцях. І в цьому суть Пасха наша Христос. І нам Заповіді Божі і завіт Божий на серці і розумі потрібен щодня, а не один раз на рік. Тому для нас Пасха – це наше щоденне, повсякденне духовне життя, а не просто один раз ми на рік згадаємо про те, що Христос помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Але є ще один нюанс. Яка Пасха, така й церква. І є церква єврейська
Язичницька.
і, відповідно, церква Христова. Єврейська церква будується на збереженні ось того давньозавітнього порядку речей, до якого додаються деякі єврейські традиції. Поганська або язичницька церква ґрунтується, будується і функціонує на фундаменті і на базі поєднання Слова Божого з поганськими звичаями і традиціями. Ну і, відповідно, християнська церква.
Вона будується на Ісусі Христі, на об'явленні, на тому, що Ісус Христос є Слово Боже, і то є наріжний камінь, на якому будується церква тіла Христа, в якої Він є голова, і Він є первосвященником, який вже увійшов в святая святих, яке на небесах, принісши в жертву тіло своє і проливши свою кров, з якою Він і увійшов в святая святих. На землі був прообраз святая святих, який був збудований за тим, який є на небесах. І якщо в Давньому Завіті а, раз на рік первосвященник він міг входити в святая святих з кров'ю а, худоби, щоби принести жертви і отримати об'явлення від Бога, і не факт, що він вийде звідти живий, якщо в нього а, навіть на серці чи думки були якісь погані, він міг і вмерти. І це ставалося в святая святих можна було зайти тільки раз на рік. Але Ісус одною жертвою своєю зробив всіх нас досконалими. Благословляємо кожного на пізнання істини і на те, щоб дійсно таємниця Пасхи, визволення з рабства гріха під покров Божий, в Божу свободу, воно відбулося в вашому житті, щоб дійсно кров Христа, вона стала стіною і вона захистила від диявола, смерті і пекло. І дійсно, щоб цей договір, він стався в вашому житті, щоб ви сумлінно виконували, вивчаючи Слово Боже, цей завіт, щоб дійсно спадок Божого благословіння Бути дитям Божим, бути частиною Божої родини. Він стався у вашому житті.
Так. Щоб розібратися в цьому питанні краще, заходьте за посиланням в описі. Нехай Господь поблагословить вас.